У пенсійному фонді нагадали, хто має право на достроковий вихід на пенсію. За законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування на достроковий вихід на пенсію мають право диспропорційні карлики, особи з інвалідністю по зору першої групи, сліпі та з інвалідністю з дитинства, жінки, які народили п'ятьох або більше дітей і виховали їх мінімум до 6-річного віку, також матері осіб з інвалідністю або дітей, які важкохворі, але їм не встановлена інвалідність, військовослужбовці, які брали участь у бойових діях, особливо ті, хто мають інвалідність унаслідок війни, і діти, які стали особами з інвалідністю до досягнення повноліття. Особливою категорією, яка має право вийти на пенсію раніше, є працівники, з якими було розірвано трудовий договір за ініціативою підприємства. Це може статися через зміни або в реорганізації виробництва, або якщо працівник перестає підходити під цю посаду внаслідок стану свого здоров'я. Персональний перелік з 55 пільг для пенсіонерів отримайте прямо в Viber за посиланням в описі до нашого каналу.